Що ж, привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Знову всім гарного денечка. Надіюсь, у вас все добре. Що ж, давайте сьогодні подивимося, що нас чекає. Так, сьогодні день розпочався вже, звісно. Ну, давайте глянемо, хто сьогодні збирається, ну, в дорогу. Ну, звісно, кожен збирається в свою дорогу, в своє сьогоднішнє життя. Можливо, кудись їхати, можливо, на роботу йти, хто вже пішов. Що нас чекає в нашій дорозі сьогоднішній, кого в якій. Тобто в кожного свій шлях сьогодні. Хто його їде, хто його йде, хто в ньому летить, а хто в ньому просто стоїть. Тобто кожна дія дає протидію, як кажуть, або кожен рух або не рух — це теж дія. Тобто ти або стоїш на місці, і ти вибрав цей рух свій стояти на місці, або ти рухаєшся впевнено чи не впевнено, з помилками, без помилок. Тобто, хто не робить помилок, той не вчиться, але бажано спинятися зрідка, обдумувати свої вчинки, свої події, які відбуваються в житті. Можливо, щось не так відбувається, можливо, над чимось треба задуматися і щось таке, верніше, на щось наважитися і вчинити більш гідно, справедливіше, в першу чергу до самого себе, тому що якщо тільки про інших думати, про себе ні, то ти роздаси себе і все. А життя в кожного людини своє, тому потрібно звертати першу увагу на своє життя, як ти його проживаєш, так ти потім в результаті зможеш ставитися і до інших, тому що людина, яка не поважає себе, своїх думок і бажань, вона навіть не може зрозуміти, як чинити з іншою людиною правильно. Їй може здаватися, що це правильно, але насправді ні. Так не буває. Ось в цьому і потрібно відкрити дорогу навіть до розумових знань, до розумових здібностей, до думок, скажімо, до правильних думок. Ось така ще може бути дорога в розумовому значенні, смислі. Тому давайте глянемо, що нас чекає на нашому шляху сьогодні. На що сподіватися? На що сподіватися?
Як діяти, чого остерігатися і як діяти. Якось так все навпаки вийшло. Давайте глянемо. Так. Дорога. Потім, ну, на нас чекає дорога. Тобто вільна дорога, хто куди яку вибрав. Чи буде її міняти, чи ні. Ну, взагалі-то вона вільна. Ви самостійно, тобто, вибираєте свою дорогу, свій напрямок руху. Ну, тут ось вітрила підняті, корабель летить. Ну, він не летить, звісно, але ніби летить на повних вітрилах. Тобто він рухається вперед. Море трішки хвилююче, звісно, тому що йдуть різні зовнішні фактори впливу на ваш корабель, тобто на ваш рух. Вони невеликі, з ними можна влагодити відносини. Ну, підлаштовуватись не потрібно, але можна взаємодіяти з ними, тобто знайти спільну мову. Також і підтримка може бути, вона менша, звісно, ніж ваше рішення, ніж ваші думки. Але все ж таки вона є ще й по обидві сторони. Тобто, що б не трапилося на вашому шляху, є підтримка, хоч і невелика, але основна підтримка для себе – це ви. Тобто, як я раніше повідомляла, що ось тут всередині себе ми можемо знайти підтримку. Тобто, полагаючись на себе, на свої почуття, на свої знання, на свої вміння, розуміння того, що відбувалося раніше, тобто свого досвіду, ви можете покладатися на себе. Так. Так, ось така карта. Ну, давайте разом і третю виймемо, тому що я їх місцями тоді поміняла, а напевне міняти їх і не треба було. Було. Так, трішки я схибила, напевно. Як же ж нам його правильно сформулювати? Ну так, звісно, міняти не можна, потрібно так і Так, потрібно перше відчуття, воно є саме правильне, тому потрібно таки ось так. Так, це перша карта, це друга, а це буде третя. Тобто друга карта, ну, карта, що ми тут бачимо? Карта гроб. Ну, це не значить, що ти вірвав вітрила в свою дорогу, рушив і тут гроб. Тут може бути просто на те, що ти ну, як не сподівався, тобі здавалося, що ти йдеш до правильної цілі і мети, ти поставив ось такі переконання в своєму житті, які тобі вважаються найкорисливіші, найприбутковіші в твоєму житті. Тобто, можливо, ти поставив за ціль свого життя фінанси, наприклад. Але, ну, звертаючи увагу на цю карту, тобто, ну, в тебе мала можливість прийти до цього, скажімо, в тій кількості, в якій ти намагаєшся летіти, піднявши вітрила, тому що в твоєму житті основним може бути зовсім не ця мета, не та ціль, яку ти поставив. Тобто, як кажуть, що батькові і матері нашій краще відомо, яким не фізичним, а духовним, які знають, що тобі більш потрібно, чи тобі зараз потрібна матерія, чи тобі потрібні зараз духовні знання. Тобто вони направляють тебе, тобто піднімають крила тобі у вірному напрямку. Тому ось ця карта може означати руйнування твоїх, не те, що мрій, а твоїх дій на користь тобі. Тому що ти можеш діяти проти себе, тобто руйнувати все те, що для тебе, для твоєї душі необхідне, для твого тіла, звісно, тому що, ну, ніхто не хоче, щоб просто від якоїсь банальної недостачі чогось у фізичному дитина загинула. Тому, ну, звісно, для цього потрібно працювати на тарілочці. Ніхто цього тобі не принесе, тому потрібно рухатися для того, щоб жити. Але ось ті цілі і мрії, які ти ставиш, можуть бути не виконані. Тобто, ну, ніби зруйнуватися в твоїх очах, і тобі здатися може, що це несправедливо, якось здається, але все, що не робиться, все на краще. Тобто, Всевишній, вищі сили, вони знають, куди нам і як іти, з якою метою, з якою ціллю і до чого. Тобто, можливо, потрібно зупинитися і переосмислити, куди і з чим ти йдеш, і для чого це тобі. Тому що лише фізичне життя, воно не основане на, ну, просто приземленому. Воно ще і духовне. Тобто, пам'ятаєте баланс, де я говорила, що все має бути в балансі. Тобто має збалансуватися фізичне життя із духовним, тому що наш аватар живе з душею. Без душі він існувати не може, тому що душа – це також є енергія, маленька частинка нашого батька і матері, яка втілена в нашому аватарі. І тому ми повинні збалансовувати цю енергію в своєму тілі, тому що без балансу, без взаємодії, ось цієї гармонії ми не зможемо. І таким чином воно все балансується. Ніби трішки рух наш припиняється для того, щоб ми переосмислити змогли, передумати, переоцінити свої наміри, свої дії і свої прагнення. І також ось ця карта. Так, падає третьою. Гора. Гора і ще й вона трішки в тумані. Ну, гора – це вона ніби перепона в певних розкладах, але в цьому розкладі я відчуваю. Ну, дехто каже, просто там карти розкинули і все. Ні, це передаються енергії. І, звісно, просто візуально ви бачите картинки, а я вже відчуваю через потік енергій, що ця карта означає. Тобто ця карта означає перепона, але в цьому розкладі я відчуваю, що тут не перепона, тут просто стоять, тобто шлях. Шлях який? Він важкий, тому що, щоб піднятися на гору, потрібно зусилля, потрібно вміння, знання, насамперед потрібні терпіння, фізична підготовка, також моральна підготовка. Фізична, ну, звісно, вона спортом, а моральна – це коли вона здобувається моральна підтримка, моральна допомога. Це коли людина пройшла свій певний шлях і взяла з цього досвід. Тобто вона освічена, морально укріплена, ну, вміє полагатися на свої знання, вміння, почуття, тобто спирається на свій досвід. І тоді буде легше Іти вгору, тобто здобувати ось цей весь шлях, ці всі знання, вміння в матерії, в духовності, тому що без, повторююся, звісно, ще раз, але без балансу цього всього, ну, життя важке і, здається, ніби пусте. Тобто, ну, воно на щось одне направлене і воно втрачає одне одного. Тобто немає балансу, немає гармонії всередині. Ти можеш в житті жити, наприклад, на фінанси направив, в тебе може бути в житті все, але все одно якось десь в тишині якійсь, можливо, за чашечкою кави зранку чи ввечері, там, переглядаючи якесь кіно чи що. Ну і посеред дня може таке бути, що ось тут всередині чогось не вистачає, і воно ніби кігтями дере по хребту, скажімо, по спині, ніби по душі, що чогось не вистачає, щось в цьому житті не так склалося, от щось не так. Тобто чогось не вистачає, чогось немає, чогось недостатньо. Тому потрібно дотримуватися цього балансу. І щоб піднятися на вершину своїх бажань, мрій, сподівань, потрібно бути в балансі, з досвідом іти. Тобто і підтримка повинна бути, ну це як йдете на гору, і там, звісно, пити буде хотітися, тому що іти і вода — це як підтримка, тобто це енергія. Вода — це енергія, яка підтримує наше тіло. Вона фізично втілена, і просто ми знаємо це як вода, як фізична, ніби вона повинна бути, але це ще енергія життя. Вона несе собі енергію життя, і для подолання потрібна підтримка. Тобто вода ще символізує підтримку, яка теж буде необхідна для подолання цієї гори. Тому, звісно, яка людина наважується йти, звісно, в неї буде підтримка. Хай невелика, хай маленька. Ось тут в цій карті, дивіться, як цікаво я тут розповідаю, а в цій карті було також вказано, що маленькі такі кораблики, і там ніби підтримка є. Десь вона там ззаді, на задньому фоні, але все ж таки вона є, треба навчитися просто її бачити, чути, розуміти, не лише ставити ось я і все, і ніхто, а просто звертати зрідка увагу і на інших людей.
Тут і чому вона в тумані? Тому що тут невідомо, до чого ми прийдемо. Ось бачите, така гора в тумані. Тому що наш шлях нікому не відомий. Все одно, навіть якщо прописано якийсь сценарій в нашій книзі нашого життя, основний, ми не знаємо цього шляху. Тут теж, бачите, так ніби шлях трішки прикритий на горі. Ми не знаємо, яким шляхом ми можемо піти, тому що ми можемо піти і наліво, і направо, тобто воно завжди буде нас повертати до основної цілі, але яким шляхом ми будемо туди йти, це вже наш вибір, яких людей ми будемо зустрічати на нашому шлясі, щоб нас направляли, чи хороших, чи не дуже, чи привітних, чи байдужих. Тобто це наш вибір, як нам рухатися, яким напрямком. Тобто ми все одно дійдемо до вершини, але якість того, як ми будемо туди йти, яким шляхом і з якою метою, з якими цілями ми туди будемо йти, і з чим ми туди прийдемо, в результаті що ми маємо там отримати, зважаючи і оглядаючись на весь наш попередній шлях, тому що в результаті людина в своєму житті завжди приходить до своєї цілі і мети, але це залежить від результату ще, як вона йшла, куди вона йшла, опираючись на що вона йшла, що вона з собою несла. Тобто ось це в результаті вона може і отримувати. І, на жаль, заздалегідь може отримати зовсім не те, що вона тут амбіційно перед собою ставила. Тобто це все може зруйнуватися, і в результаті вона може прийти до своєї мети, але не в тому форматі, не в тій якості, і взагалі те, що вона ставила амбіційно для себе, може їй бути взагалі потім, в майбутньому, не потрібним. Тобто воно лише зруйнувало її життя. Хай не зовсім, але ну, моральне, більше всього моральне, духовне. Давайте ще глянемо останню карту. Можливо, вона нам щось підкаже. Так, щось в мене все роз'їхалося. Так, остання карта, ну, повідомлення. Тобто, ну, зважаючи на ці карти, це може бути, що повідомлення, тобто потрібно сприйняти це повідомлення Ну, не щось якесь повідомлення, ну, можливо, комусь прийде якесь повідомлення про щось, що треба змінити плани, змінити свої думки, подивитися з якоїсь іншої сторони на ці всі ситуації, які відбуваються. Тобто переосмислити, все, що не робиться, все на краще. Як? Наважитися, можливо, на щось, тому що, наприклад, довго не наважувався, і потрібно на щось наважитися. Потрібно, ну, щось нове внести в своє життя позитивне, або, ну, тобто всі негативні думки якось переосмислити, ну, намагатися хоча б якось підняти собі настрій і подивитися з іншої точки зору. Можливо, все не так і погано. Можливо, якісь питання вирішаться набагато швидше. Просто треба більш з піднятими настроєм, з більш позитивними емоціями на це подивитися. Тобто це певний досвід. Дивитися з цієї сторони, що це певний досвід. І ось це може бути таким повідомленням, що потрібно звернути на це увагу, що не все так критично, як кажуть, що доки людина живе, вона може в своєму житті щось змінити на позитивне і також допомогти іншим. Тому поки ми живемо, повинні рухатися вперед, намагатися мріяти позитивно, для того, щоб все в нашому житті складалося якнайкраще. Тому всім гарного дня, гарного настрою, бувайте!